Справжня душа людини – єдина причина самогубств психології людини. Совість не підкоряється самій людині. В даному блозі проведемо пояснення природної тривалості життя людини. Тут же знайдемо наукові описання душі людини, психологічної будови особистості, її совісті, так званого его людини, причини самогубств. Почули, що безсмертя людини закладено в її природі. Безсмертя людини складається з фізичного і духовного безсмертя. Фізична вічність людини проводиться за допомогою генетичного коду при передачі життя потомству. В генах закладена не тільки можливість передачі життя потомству, а й два механізми. Один з них нагадує про необхідність зробити продовження роду. Другий механізм називається потягом до старіння. Гармонічне поєднання вищеназваних процесів, в основі яких є обидва потяги, має конкретний резерв часу, який визначає максимальну тривалість нашого життя. Максимальна тривалість нашого життя задана нашим генетичним кодом, переданим нам від наших предків. Все інше, що ми робимо в своєму житті, може скоротити наше життя в залежності від того, яких і скільки помилок ми зробимо. Помилки – це є порушення природних та соціальних законів. Психологічна основа людини складається з трьох частин – несвідомої, підсвідомої і свідомої частини. Душа людини знаходиться в глибинах організму. Своєю основою вона стоїть у несвідомій частині. Знаходиться вона у кожній живій клітині, основою якого є генетичний ланцюг. До душі зараховують і психічний механізм організму, але психічну сторону душі будемо розглядати окремо у вигляді вольового «я», підсвідомих его і совісті. На вершині психічної діяльності особистості, у чисто свідомій частині знаходиться сама людина разом з своїми думками і мисленням, емоціями, апаратом руху, страхом. Часто цю частину називають просто «я».
Тобто зверху, у чисто свідомій частині знаходиться вольове «я» людини, посередині, у підсвідомій частині знаходяться аж троє, так зване его людини і совість особистості, а також пам'ять людини. А знизу, в глибинах організму, знаходиться сама душа з органами чуття. Душа людини весь час подає сигнали радістю або болем. Радість або біль – це і є мовою душі людини. Радість і біль на початковій стадії перебувають ще не у вигляді емоцій, а у вигляді простих сигналів. Пам'ять буває образною і словесною. У цій частині проходить підсвідоме мислення. Безліч сигналів радості або болю, які йдуть від душі, набирають у цій ділянці пам'яті образів, слів, мислення, а потім передаються у свідому частину особистості «я» у вигляді думок. У цій же ділянці пам'яті таким же чином проходить процес сновидіння. Его є психологічний суб'єкт. Его також має пам'ять, але перебуває вона в дещо своєрідному вигляді. Особливістю спрощеної пам'яті его являється те, що его добре пам'ятає сигнали радості, які передає йому душа, але погано пам'ятає сигнали болю. Окрім цього, в его сигнали радості або болю від органів чуття, а також від генетичного апарату, в тому числі потягів до любові і старіння, набувають дуже сильних почуттів задоволення або незадоволення і передаються вище у свідому частину особистості «я», де вони набувають складних емоцій. Совість знаходиться в іншій частині підсвідомості. Я раніше думав, що совість, або її ще називали зверх-я, знаходиться над «я» і являється свідомою. Насправді, совість знаходиться між душею і «я» і являється підсвідомою. Тобто вона не знаходиться в полі зору свідомості, але може в будь-який момент себе проявити, тобто виступає як окрема зовнішня сила. Совість – це є взяті на віру, набуті ззовні знання, які не перевірені власним досвідом. Такі знання сприймаються тільки особливим чином, який я розгляну в наступних блогах.
Вкоренившись у глибині свідомості, у підсвідомості, вони виступають як зовнішній психологічний суб'єкт. Совість проводить постійний контроль «я» людини і шляхом передачі йому почуття вини і страху впливає на нього. Більш тонкий механізм формування совісті зроблю іншим разом. Знання, які вже перевірені власним досвідом, осідають в его людини у вигляді спрощеної пам'яті і набувають скоріше рефлекторного характеру. Его весь час бажає задоволення. Через це воно добре запам'ятовує стан задоволення, але не запам'ятовує і не хоче стану незадоволення, і все робить, щоб знову отримати задоволення. Сигнали радості і болю, які передаються через его, потрапляють прямо у свідоме «я», де вони набувають складних емоцій. У совісті закладаються мораль, міра, закони, релігія, певний світогляд. Совість шляхом почуття вини часом витискає енергію збудження, яка перебуває в «я», назад в его, де вона викликає незадоволення і невроз, або виривається назовні у вигляді емоцій або дій. При зменшенні своєї активності совість послаблює тиск, внаслідок чого енергія збудження виходить з его назад у свідому ділянку «я». Подібний процес витискування енергії з «я» в его може проходити без участі совісті, безпосередньо за допомогою страху. При послабленні страху проходить зворотний процес. Витискування психологічної енергії з «я» в его є шкідливим. Важливішим для «я» є можливість знайти розумний шлях її виходу в потрібному напрямку, тобто назовні. Якщо процес витискування психологічної енергії в его є дуже потужним і тривалим, то він може продовжитися до витискування цієї енергії у несвідому фізіологічну ділянку, яку ми називаємо душею, де дана енергія може привести до патологічної зміни організму і нервової системи.
Більше половини гострих психічних хвороб проходять із-за витісненої психологічної енергії в підсвідомість его. Подальше потужне і тривале витискування її з его в фізіологічну ділянку душі викликає патологічні, звідси хронічні психічні захворювання і запальні процеси в організмі. Ще однією відмінністю совісті від его є те, що умовно слуховий апарат совісті направлений вверх, назовні, через «я», тоді як его слухає внутрішній голос. Майже всі психічні захворювання виникають внаслідок загострення боротьби між «я», совістю, его і душею. Совість грає в цьому вирішальну роль в тій суті, що за допомогою неї, її ремонту, можна впливати на психічне здоров'я особи. Дуже важливо своєчасно і правильно сформувати совість. Якщо совість по певних питаннях не встигла сформуватись, то характерна для людини нестримна тяга до свободи, тобто до пізнання світу, приводить до того, що в особистості, особливо молодої, відкрита дорога до шкідливих звичок. Самі по собі шкідливі звички не приходять. Інші люди своїм прикладом немовби пропонують, часом нав'язують, іноді примушують до надмірності, куріння, алкоголю, наркотиків тощо. Органи особи на самому початку протестують від даних впливів. Кому подобалась перша затяжка сигарети, перший смак алкоголю, перше проколювання шкіри і в. Часте повторення впливу або примушування приводить до привикання, а потім до формування психологічної залежності, які концентруються в его, після чого его постійно буде нагадувати і виділяти енергію збудження. Єдиний вихід у лікуванні психологічних залежностей полягає в ремонті, формуванні совісті. Важливо разом із потужною витискувальною силою совісті формувати канали, по яких енергія зможе направлятись по безпечному виходу назовні. Іншими словами, налагодити здоровий спосіб життя.
Метод психоаналізу і полягає в тому, що психоаналітик поступово розкриває і аналізує закутки совісті, її хибні сторони з тим, щоб провести її поліпшення, ремонт. Але зробити це можна, лише ввійшовши в повне довір'я або шляхом гіпнозу. Інший вид лікування психологічних залежностей проходить шляхом вироблення механізму забування пам'яті его, який потребує тривалого часу і є дуже важким. Отут ми наближаємось до дуже цікавого моменту, заради якого я, можливо, вирішив створити цей блог. Потрібно стерегтися стану, коли сила совісті досягає сили его. При тривалій і жорстокій рівносилій боротьбі між его і совістю сила «я» може не витримати цієї боротьби. Тоді й може статися випадок самогубства. Сила «я» може вичерпатись. Тільки такі моменти можуть привести до суїциду. Чим сильніше «я», тим довше проходить боротьба. Тільки тоді може статися випадок самогубства. Якщо совість або его по силі перевершують одне одного, самогубства не відбудеться. Отже, випадки самогубства можуть статися лише тоді, коли сила совісті дорівнює силі его. Тільки зовнішня допомога зі сторони навколишнього оточення може вивести людину з цього стану. Оскільки часу на підняття формування сили совісті мало, а ввести в гіпноз в такому стані нелегко, то залишається один вихід – підтримати силу его, яка вимагає в цей момент чогось шкідливого. Потрібно підтримати силу его, наприклад, переконати або подати алкоголіку дозу алкоголю. Кожна ситуація потребує окремого розгляду, але будь-який випадок самогубства зведеться до схем психічного аналізу, викладених вище. Дана теорія доводить, що сама особа не винувата у випадках самогубств. Це є наслідком хвороби. То є моменти, коли особа самостійно не може вирватися із подібних ситуацій.
В кінці кінців, то є наслідком того, що признаком людини є наявність совісті. Ось чому серед тварин не буває самогубств, тому що в них частіше всього не буває совісті або буває вона дуже слабка. Отже, суїцид є наслідком досить тривалої рівносильної боротьби совісті з его, після якої сила «я» не в змозі витримати цієї боротьби. Одночасно це проходить з процесом, коли енергія незадоволення витискується у підсвідоме его, внаслідок чого викликається гострий невроз, або витискується ще далі у несвідому ділянку душі. При витискуванні енергії у несвідому ділянку душі особистість завжди відчуває гострий біль. Використання інформації по психології людини з даного блогу допоможуть легше віднаходити моменти, коли можуть статися випадки самогубств. Повідомлення про такі випадки показали, що люди взагалі не знають наукових методів визначення настання моментів виникнення і запобігання випадків самогубств. Часто помилково не рахують випадки самогубств психічною хворобою. Дуже дякую за ваше терпіння, що ви прослухали даний блог.